Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Разом з вами сьогодні хотів би роздумувати над місцем Слова Божого. І ми з вами святкували преображення Господнє і мали чудове в неділю зібрання, багато духовного хліба, хороші проповіді, пісні. І все це було для нашого збудування і збагачення. І сьогодні я пропоную читати з першого післання апостола Петра, перший розділ, з 3 по 9 вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душ. Хочу зосередитись на словах. Третій вірш говорить про те, що Ісус Христос, Він відродив нас до живої надії. Ми були мертві через наші гріхи, були відділені від Бога, але через Ісуса Христа отримали відродження для нашої душі, отримали нове життя, отримали спасіння. Це те, що Бог зробив для нас. Коли людина, яка живе без Бога, і вона починає усвідомлювати свій гріх, Бог працює в її житті, людина приходить до нього в покаянні, в молитві розкаяння, і Бог дарує їй нове життя, дарує їй спасіння. Це те, що ми отримуємо і маємо ось в цій живій надії, яку Ісус дарував для кожного. Але коли ми отримуємо це через нашу віру, є те, що Бог хоче через нас ще зробити, крім того, що Він дав для нас спасіння, Він через цю живу надію хоче через нас досягати і інших людей. Як це може відбуватися? Через те преображення, яке Бог звершує в нашому житті. Але дуже часто багато християн, коли вони приймають Ісуса Христа як свого Спасителя, вони не довіряються Йому як своєму Господу. І довгий час не можуть віддати контроль в певних сферах свого життя або над своїм життям повністю для Ісуса Христа. І через це відбувається те, що багато невіруючих, вони не бачать потреби в тому, щоб стати послідовниками Ісуса Христа, тому що не бачать разючої різниці між віруючими і світськими людьми. Люди просто не бачать нашого відродження, яке відбулося в нашому серці. Вони не бачать, що ми спасені, але вони могли б помітити те преображення, яке відбувається в нас, коли ми слідуємо за Господом, коли ми повністю довірились Йому як Господу. І це могло б сильно вплинути на них, так як це сталося на Голгофі із сотником. До цього часу те, що ми робимо, наші вчинки, власне, наше життя, воно набагато голосніше звучатиме, ніж наші слова. Світ не хоче чути про наше відродження, він хоче побачити наше преображення. Чи є Ісус Христос вашим Господом і Спасителем? Чи тільки Спасителем? Відповідь на це питання вкаже на те, чи присутня в нашому житті радість від справді християнського життя, коли ми довірились Господу і переносимо все разом з Ним, проходимо через всі випробування, труднощі разом з нашим Господом. Поки ми не дозволяємо Ісусу Христу переображувати нас, змінювати нас, ми не зможемо отримати в нашому житті ось тієї повноцінної радості, яке дає преображення. Ми можемо бути дуже близько біля Христа, бачити Його дива, чудеса в житті інших людей, але в той же час так і не підкоритися Його вимогам, впокоритися і зректися самого себе. І ми просто не готові сплатити ціну за те, щоб бути з Богом. І відродження, і преображення, вони мають йти поруч. Тобто одне відродження, воно дає нам спасіння, вічне життя в Ісусі Христі, а друге преображення, воно дає нам повноцінну радість від християнського життя. Ніщо не може зрівнятися з тим, що пропонує через відносини з ним Ісус Христос, і якщо порівняти це з тим, що пропонує світ, відносини з Богом дають справді мир, спокій, радість, яку ні за що в світі не купиш. Погодьтеся, що глина в руках гончара, вона має бути піддатливою, щоб він міг досягнути свого задуму, тобто зробити з цієї глини той виріб, який він запланував. Якщо вона такою не буде, єдине, що він з нею зробить, це викине на сміття. Точнісінько так само полотно картини, якщо <clears throat> Воно може стати шедевром лише тоді, коли воно повністю упокориться для пензля художника. Так само і я, і ти, дорогий друже, ми зможемо бути тим, ким задумав для нас Господь, лише в тому разі, коли ми повністю віддамося в Його руки, як Господу, а не лише як для Спасителя. Отож, Ісус хоче дарувати через нас ось цю живу надію. І в Євангелії від Матвія, 5 розділі, 13 віршем записані слова. 5.13. «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви сіль землі». Сіль – це справжній християнин, який довірився Ісусу як своєму Господу. А що ж буде, коли сіль втратить свій смак? Це християнин, який відмовився упокоритися Богові, відмовився преображатися в його образ. На що придатна така сіль, яка втратила свій смак? Для чого придатний такий християнин, який відмовився бути схожим на Христа? Пам'ятаєте приклади, які Бог робить в вашому житті, в моєму житті, і як Він використовує тих людей, які дозволили йому преображати їх? В моєму досвіді є приклад, коли дочка в сім'ї, вона увірувала в Господа, в Ісуса Христа, і через її побожне і вірне життя вся сім'я увірувала. В житті моєї сестри стався такий випадок, що учениця в її класі, вже в старших класах, вона була вірна Христу, вона була віруючою, але в той час це був Радянський Союз, зневажали віруючих, всяко їх намагалися контролювати, не давати просуватися ні в навчанні, ні в чому, зневажали, били, сварили. І ось вона помітила цю дівчинку, помітила, як вона вірно залишається Христу, і вона вирішила подивитися, що ж це таке. І вона пішла разом з нею до церкви. І таким чином моя сестра навернулася до Господа. Я думаю, що таких прикладів у вашому житті багато. Якщо взяти біблійні приклади, які Бог нам дає, то, наприклад, через Ісус Він використав Андрія, апостола Андрія, для того, щоб досягнути його брата Петра. Ісус використав самарянку біля колодязя для того, щоб досягнути ціле місто. І Ісус використав Степана для того, щоб досягнути Савла з Тарсу. Він використав Павла для того, щоб досягнути багатьох язичників тодішньої Римської імперії. Кого Бог сьогодні може досягнути через вас, Якщо ви дозволите Йому преображати вас в свій образ. Чи маєте ви ось цю живу надію в своєму житті? Надію відродження і надію преображення у Христа. Чи ваша сіль солона, чи вона ні на що вже не придатна? Хай Бог допоможе нам, аби ми дозволили і дозволяли Йому далі змінювати нас свій образ. Амінь.